Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, <clears throat> 20 хвилин до другої години. Я вже прийшла і поїла, бо щось мені їсти захотілося. Так, покажу вам. Погода непогана, сонячна, але холодно. Вночі було -1, а зараз я поверталась додому +2. Але сонечко, вітра нема. Хлопці там ото роблять, той, щищають оті каміння, що навалили із під'їздів, розбивали все. Угу. У церкві була. Покажу вам, що мені дали. Що я взяла собі. Покажу. Значить так, взяла оце дві пачечки дріжджі. Хай завжди я люблю, як в мене в морозильці є. Оце, бачите, така пачка, це black, це чорна квасоля. Чорна квасоля. Ну, до 27-го року. Бачите, 31.07, 27-го. Але вона така ото прим'ята <coughs> пачка. Отак нам і віддали її. От така, бачите, чорна. Угу. Квасоля, щось на фінському не написано. Що з нею робить? Ну, квасоля. Що воно? Квасоля та й квасоля. Винограду взяла собі. От такий сік взяла. От. З луому. Значить, вирощені апельсини були ну, вони завжди на відкритому ґрунті, там їх не підкармлювали ніякою ерундою. Такі ось. Тоді отака пачка 100 грам. Тут написано персика ja квітені. Квітені. Персика, керман ja квітенін. Ну, не знаю, що. Ага. Ой, пахучий. Це той. Чай. Чай такий. Бачите, жабка нарисована, хороший чай. Обичний чай. Так. Ага. От такий чайок. <clears throat> Буду собі запарювати. Далі дивимося. Отакий шматок м'яса. І отакий шматок здоровенний, здоровенний м'яса. Це тут кістки немає. Це була така ото нога.
Тоді оту ногу розрізали, розрізали оту ногу. Бачите, тут шкірка така є. І на куски нам давали. Я взяла два куски. Оцей собі <clears throat> залишу, оцей подрузі одвезу на тій неділі. Значить, <clears throat> як його готовить? По-перше, воно дуже сольоне. Засолено було. Значить, я його покладу в кастрюлю, залью холодною водою, манікури вчора зробила собі. Залью холодною водою, і воно в мене лежатиме там у воді, може, години дві. Тоді дістану, просушу салфеткою. Воно у мене, бачите, салфетки завжди є. От. Тоді насиплю часника. Часника. У мене є часник. Ось він. Часник. Гранульований, сушений. Наш із Запоріжжя привезла. Отак трошки часника посиплю і трошки отак помажу тим. Що це в мене тут? А, це один парієт остався. І трошки так олійкою помажу. Ну, тільки не з олівів, бо буде запах такий. Обична олія рапсова, без запаха. Оце помажу. І у духовку. Десь отак на градусів. Так покажу вам. Отак от десь на 175 отак градусів. І буде <coughs> простоя годину. В стекляну таку формочку туди бамагу положу. Простоя годину. Дістану, протикну або розріжу, подивлюся, як, якщо недостатньо, ще додам туди. Хай стоїть в духовці і хай готується. От. На що олію? Вона така пісна трохи буде, свининка, але смачна. Ну, це два куски. Оце один кусок для моєї подруги піде, а це мені. Ну що мені мало, це я зроблю шкурку, не буду знімати. Шкурку вже зніму, бо там, бачите, і жирок під шкуркою, вона буде той, поплавиться, трошки буде жирніше. От. Тут он трошечки жиркує. От. Ну, от так от. Далі. Оце, бачите, вже кусочок отщипнула собі хліба, бо ж пообідала ж, я вам казала, крильця з картоплею, кусочок хліба. От. Полуничка. Полуничку взяла. Оце такі слайонки. Не для себе. Ні, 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 ні. У морозилку кину, піду для моєї подруги. Картоплю собі оставлю, бо в мене там осталось штучки дві, така вже старенька, вже така м'яка, я її викину, а ту покладу. Далі, отакі теж для подруги. Це такі Називається з творожком. Ватрушки такі, да? З творожком ватрушечки. Це теж у морозилку для подруги пойдуть. Це чайку собі взяла трошки так. Інколи захочеться чайку так ото. Бросила пакетик. Та й випила. А оце, бачите ж, кусок огірка. Оце ж їла кусочок, одломила хліба і кусочок огірка. Він такий хороший, хрустящий, свіженький. Так я ото і похрумкала його. І оце дали отакі фазер конфетки. Отакі вони. Отакі 100 грам. Отакі конфетки якісь дали фруктонезні, тропікал. І отаке щось, якісь такі конфетки дали. До 5-го, 26-го. Отакі ото. А це посилку ж буду відсилати та й покладу. І два сирка собі взяла. Їх було всього два. Якби було більше, я взяла більше б. Але <coughs> там же у нас одні мужики ходять, які не їдять такого. От м'ясо вони їдять, да, м'ясо і винограда теж одна пачка була, і полуниці одна пачка була. Так я оце і взяла, тому що мужики такого не беруть. М'ясо вони брали по два куски, ну, от там ще ветчина була. Я не захотіла ветчину, я тільки подрузі отвезла учора повний рюкзак і повну сумку. Вона задоволена. Хай їдять люди на здоров'ячко. Ну, то це в мене все, що з фруктонези, але ж, бачите, ні, яблука ще то було попортилось, так я одрізала, компота зварю собі. От. І сіку ж напилася трошечки. Непоганий, але я його розвела трохи водою, бо він <coughs> трохи кислуватий такий. От. А так нічого. Ну, оце зроблю м'ясо, їстиму. У мене картопля є у тому там у морозильці, ото що, знаєте, покласти у той, отуди покласти <laughs> і запекти. Так ото так і зроблю. Ну, а тоді ж зайшла в той магазин Токмані, купила ж Наті отаке. Отаке купила Наточці. О, бачите, на свята, на Великдень. То буду поли мить, так я вже дорожечку витрусила ще зранку на балконі. От. На Великдень купила Наті. Ви запитаєте, може, а чо тільки Наті? Так я вам скажу, ні Настюша, ні Аня моя таке на двері не вішають. Поэтому тільки, якби вони хотіли, так я б і їм, бо воно гамна діла стоїть 90 центів. От. Стоїло 3 євро.
І той 70% знижка. Так я оце і взяла. І так само ото бачили, я таку маленький коврик такий показувала. Тільки ж теж один взяла, бо дівчатам моїм не треба. Ну, от, а це закінчився крем, так я взяла в мене такі пробники. От, помила свого котика. Котика, муркотика помила. І оце зараз з вами поспілкуюсь, тоді сяду, буду розрізати і видавлювати крема туди. От. Хороше отаке, собі чого не взяла? Та не взяла, коротше. Ні, люди вішать, а мене там серденько висить. Ну і непогано, хай висить серденько. Так що, ото такі справи. Оце й все. Більш нічого. Більш нічого не дали, більш нічого не той, не купила. Ну, купила ото, що я вам сказала, тільки оту прикрасочку. Ну, що, картопля непогано буде. От. Може, ці. Та ні, оце м'ясо зроблю, а картоплю оту мені хочеться, та, що в мене ото заморожена, вона так називається лохта перунойта. Вона така там зі спеціями вже така хороша, і так шкориночка в ній буде така піджариста, а всередці буде м'якенька. Я люблю її. От. А це конфетки, не знаю. Нікуди я не збираюся йти, щоб віддати комусь. Ну, хай лежать. Ну, а чого не збираюся? Той. <clears throat> На той неділі піду до своєї подруги, до Анки. Тут 100 грам, а тут скільки? А тут скільки? Тут 180 грам. Бачите? Ану, тут 180. Та й понесу. До неї там онучок приходить, йому так років. Та і це те, що я буду оце класти. Я своїм накупила, і шоколадів накупила, і ту пасту, що в мене Павличок, синок, любить її арахісову. Аня теж їсть. Ну не так, він дуже любить. Це я присіла сюди. <clears throat> От. І лакриці є, вони люблять. Ну, багато там в мене всього, що треба передати. Сьогодні зайшла у той Нью-Йоркер, оце ж після церкви, були другі жакети, тільки по 9,90. Я би 4,90, я б Ані і такий би взяла. Хай носе. <coughs> За 9,90 не стала брати. От, думаю, ну, як застану, що він буде коштувати 4,90, куплю, не застану, то й не куплю. Ото так. Ну, в общем, оце такі в мене сьогоднішні той. У нас, значить, у п'ятницю так проходить. Ми оце приходимо. Шість людей сьогодні було. Мало дуже, шість людей. Ми приходимо і десь о 9 хвилин 15 на 10 вже прийшла перша автівка, оце привезли оце м'ясо, то там бужені, ну, то є, ветчина заморожена була.
Тоді от ті, як вони називаються, кібаби, кібаби заморожені, сосиски заморожені. Отаке м'ясного і хліба багато. Оце ж хліб, бачите, отой, що я то показала, що кусочок отщипнула. Це ж із пікарні. Називається пікарня Нанталі Ауринкойнен. Дуже хороша пікарня. Вони роблять і ті, і булочки, і пірожні, і слойки. Оце я думаю, що оце випічка теж од них. Ну, оце, значить, привезли м'ясо, ну таке все м'ясне, тоді отакі булочки і все. От. А тоді десь у 10:15, це в 9:15, а в 10:15 прийшла ще одна машина, і ото привезли сік, квасолю, той чай, полуницю, той виноград, цей огірок, огірочки. Огірок теж один був, так я його і взяла, він манюсінький такий, він там був під тим внизу коробки, ніхто його й не бачив, так я його і забрала. Думаю, що він там одинокий буде лежати. От. Смаколики оце привезли, оці конфеточки, оці творожки. О, це вже друга машина приїхала. Щось не було йогуртів. Щось не було. Ту п'ятницю так багато було йогуртів. Так багато. <coughs> Але ж, ні, підождіть, я ту п'ятницю не ходила, я боліла. А і воно і його і не було, бо це була Страсна п'ятниця. Перед тим п'ятницю я не ходила, бо я боліла, в мене кашель був. Тож зараз ще він трохи є, але вже не такий, звісно. От. І тоді я, ну, то, як була останній раз в п'ятницю, було дуже багато йогуртів, дуже багато. А в цей раз ні. Ну, воно ж, знаєте, раз на раз не приходиться. Не знаю, як все буде добре, хорошо, і погода хороша, так я піду у вівторок. Але погоду не дуже хорошу нам там розказують, тому що і цю ніч буде мінусова температура. Так що, ото якось так. Ну, нічого страшного. Все одно прийде тепло. Слава Богу, аби тільки мирно було й тихо. Ви ж знаєте, що оці тварі кляті на Київ, який був обстріл. Ой, який був обстріл страшний, тими здоровими ракетами, С-300, там ще якісь страшне. І загинуло багато і людей, і дітей. З однієї сім'ї двоє діточок загинуло. От, і дуже багато в лікарні. От. Що вам, тварі, не хватає, га? От що вам, тварі, не хватає, коли ви вже нап'єтеся нашої крові, Кончене тварьо, кончене, давно я нічого не казала, все мовчала, все мовчала. Думаю, ну може ж люди вже щось розуміють. Та хіба ж то люди, га? Хіба ж то люди, то тварьо кончене, кончене, яких треба ото хороші руські, погані руські. Усіх в одну лінію став і стріляй усіх підряд. І я завжди пишу, оце як розказують наші кореспонденти про такі оце прильоти, я завжди пишу: хлопчики, дівчатка, воєнні наші, не дивіться ні на що. Заряджайте і стріляйте, блядь, і по Москві, і куди долетить. І куди долетить, стріляйте. Хай вони, тварі, на своїй шкурі оце все прочувствують, що таке сім'я згубила двох діточок. Ви тільки вдумайтесь у це, яка це боль, яка це втрата на все останнє життя. Отак. Всіх підряд треба отак стрілять оці ракетами, шахедами, оціми здоровенними ракетами. От куди долетить, туди й стріляй, куди долетить, туди й стріляй, щоб повибить усю нечисть оцю. Оце вам все сказала. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Гарних вам вихідних. Завтра, як піду трошки, може, прогулятися до Лідла, то поснімаю вам трошечки. Ну, не обіщаю. Подивлюсь, як буде в мене настрій. Па-па.